Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Ранок, п'ю каву з дуже смачними цукерками масло Том і починаю знайомитись з Колін Гувер. І починаю саме з книги Веріті. Чула на неї дуже багато гарних відгуків. Зараз була акція в книгарні є, взяла, почитаю. Також буду пробувати ось цю зелененьку бульбашкову.
Як ви бачили, читати Колін Гувер – це перша книга її, з якою я знайомлюсь, поки що цікаво, потім вам якось про неї розкажу. І тестую ось ці бульбашкові маски, і я згадала, що мені в них не подобалось. Я коли її відкрила, куча рідини зеленого кольору, яка все фарбує, тому саме буду шукати якісь ще інші варіанти саме тканинних бульбашкових масок. Якщо знаєте, напишіть мені, будь ласка.
Хочу вам показати ось таку красу. Тут і мамине, і моє Лізине. Це батьки їздили в санаторій, там була ярмарка, продавали різні камінчики і купили нам всім такі подаруночки. Мій улюблений камінь – це рожевий кварц. Взяла мені ось такі сережки. Намисто із каменя яшма. Подивіться просто на це. Це дуже красиво. Це прям камінь. А мама собі взяла ось такий набір. Дуже гарне тут намисто і браслетик. Лізі ось таку красу, вона переливається на сонечку, постараюсь зараз вам показати. І мені ще набір ось таких трьох камінчиків. Тут є і рожевий кварц, два інші. Хочу тут ще декілька камінчиків, буде в мене прикрашати книжкову поличку. Ось така тарілочка з різними камінчиками.
І ще я трошки застудилася, болить горло, тому буду сьогодні лікуватися гарячим м'ятним чаєм і народними методами. Один з них – це ванна з сіллю ароматична. У мене є ось такі ще два пакетики для ванни. Тут різні трави і також англійська сіль. Зараз зразу два поставлю, настою таку ванну і буду її приймати. Подивимось, подіє.
Зараз хочу вам показати мій ще подарунок на день народження. Хоч день народження було в березні, але сертифікат використала тільки зараз, коли трошки похолодало. Подруга мені дарувала спа. Ми були ось тут лежали, було скрабування, маска, масаж і також хамам. Краще це робити, звичайно, в прохолодну пору року, так набагато приємніше. Як ви бачите, тут було багато свічок, гарного декору, нам робили трав'яний чай і дуже гарна музика, звуки природи. Ти попарився в хамамі, потім тобі зробили скраб, потім масаж. Ну, це було просто вау, як ідею для подарунку взяла собі в копілочку. І вам рекомендую, якщо комусь потрібно на подарунок, то ось такий класний варіант. Мені дуже сподобалось.
Сьогодні я до вас знову в масочці. Просто є настрій робити такий догляд. Я вам перед цим показувала, перший раз їздила на спа. Це був мій подарунок на день народження від куми, і ми разом їздили. Мені неймовірно сподобалось, там було багато процедур, це було саме виноградне спа. Якщо хтось із Закарпаття, то в Богольварі. І там спочатку ми ходили в хамам, потім скраб, потім хамам, потім маска для тіла, всього тіла, і потім дуже класний розслабляючий масаж. І в кінці ще давали трав'яний чай. Це було просто вау! Дійсно відпочила і отримала задоволення, тому якщо вам потрібна ідея для подарунку, ця просто супер. Плюс ми пішли разом, провели разом час. Дуже сподобалось, буду повторювати, плюс мені потрібен на спину курс масажу. Правда, це лікувальний, кажуть, не такий, як розслабляючий, але розслабляючий мені неймовірно сподобався. І шкіра сьогодні така дуже-дуже гарна після масажу. Ще додивилася другий сезон Wednesday, мені дуже сильно сподобалось, цікаво, чекаю з нетерпінням третій сезон. Хто дивився, напишіть, як він вам. І хочу з вами ще поділитися чотирма книгами. У мене, як завжди, є підбірка. Прочитала я за останній час більше, не буду робити окреме відео. Просто ці книги найбільш мене вразили за останній час. Перше — це «Бий, біжи, замри» Каміли Грін, дарк роман української авторки. Тут про військового. Є війна, дуже багато тригерів, рекомендую ознайомитися, але це просто вау. І мені настільки сподобалося, що не можу вам передати, чекаю, авторка пише вже другу книгу. Вона сама видала цю книгу, і можна замовити в неї на сайті, як і ознайомитися із самою книгою. Але скажу зразу, книга написана дуже круто, дуже гарні емоції визвала. Далі Агата Крісті, яку я обожнюю, а тут супер цікава книга, наприкінці проходить смерть. Події відбуваються в Фівах 2000 років до нашої ери. І тут саме був для мене неочікуваний фінал, хоча багато що показувало, що буде саме такий. І це так цікаво, не в наш час, і наскільки тут є опис, авторка вивчала саме Єгипет, щоб більш класно нам передати той час. Мені сподобалося.
Далі новий трилер, ексклюзивно виданий в книгарні є «Моя сестра серійний вбивця». Що мені дуже сподобалось, це ось такі розділи. Тобто книга написана в дуже швидкому темпі. Манюсінькі розділи, я просто її проковтнула дуже швидко. Цікавий, класний трилер і супер легко читається. Хто любить трилери, рекомендую. І книга, просто тепер моя любов, це Колін Гувер «Веріті». Думаю взяти ще якісь її книги. Вона викликала в мене неймовірні емоції. Тут Лоуен, молода письменниця, іде дописувати книги Веріті, яка потрапила в аварію і не може сама це зробити, але знаходить автобіографію авторки, в якій вона розказує, дивлюсь, щоб вам не заспойлерити, що сталося в день смерті її доньок. Але це настільки гарно описано, що прям дуже сильно цепляє ця книга. Дуже мені сподобались ці 4 книги. Якщо ви любите читати, придивіться, це прям вау! Мої великі рекомендації.
Зараз хочу разом з вами розпакувати невеличку посилку з Temu. Тут повинна бути мені на осінь класна, зручна сумочка. Ось таке у мене замовлення. Взагалі воно робилося заради ось цієї сумки. Вона така полотняна, зручна, мені здається, її можна буде прати в машинці. Дуже мені сподобався колір, але основне, заради чого я її брала, це того, що вона дуже вмістка. Тут є й довгий ремінець, я не знаю, чи буду його носити, мені буде дуже зручно ось так на плече. Переставлю туди зараз і гаманець, і ключі всі, тому що забуваю постійно шопер, а коли такі невеликі покупки, не хочеться брати пакет. А це має бути супер зручно. Буду все переставляти. Мені дуже подобається така практична сумка. Ну і, звичайно, однією сумкою все не обійшлось. Для книжкової полиці взяла ось таку шкатулку. Так, зараз вам покажу. Отак її можна наводити, і грає повністю пісенька. Ось така гарна. Буде дуже класно, це прям дерево. Тут от прям заводите. І на книжковій полиці це буде вау. Потрібно було оновити ножиці. Взяла колагенові маски, була гарна ціна. Ті, що за пару годин зникають. Тут прям комплект 5 штук. Будемо разом з вами пробувати. Такі рожевенькі. Зараз відкрию, покажу.
Ось так виглядає. Тут 5 таких в наборі, вони білого кольору і стають на обличчя повністю прозорими. <laughs> В цьому влозі дуже багато в масках, в наступному, по ідеї, також продовжу в тому же дусі. Показувала вам вже спонжики. А ще маска в стіку глиняна, дуже гарні на неї відгуки були саме на персикову, також зараз відкриємо. Ось так це виглядає. Мені подобається, що ця маска шуті, вони всі були в слюді, тобто до мене, по ідеї, ніхто не користувався. Також буду пробувати. І, звичайно, не обходжу Лізу. Їй дуже подобається малювати на ось таких листочках, ну ці супер тоненькі, прозорі. У нас такі котики більш сильні були також з тему. Тут буде просто різнокольорові розмальовки, ви вже можете бачити, тут шматочки є. Листочків багато, правда, я надіялася, що вони будуть більш плотні. Але, в принципі, воно недорого коштувало, погратися має місце бути так само, як ось такий набір для творчості. Зараз вам покажу вміст. Там дуже багато всього. Так, тут, як ви бачите, і таке. Такі палочки, ось ці любимо різні штучки крутити, різні фігурки для того, щоб робити різних тваринок, навіть ось такі блискітки. О, це Лізі дуже сподобається, все, що блистить, очі, гудзики і ось такі палочки. Зараз іде новий рік, будемо робити різні новорічні та ще й осінні поробки. Ось такий от прям наборчиком продавалося. Невеличке замовлення. Дуже цікаво вже поносити сумочку, спробувати ці масочки і цю. Думаю, вже в наступному влозі, вже в цьому не буду вам показуватись в масках. Будемо разом тестити. Повернулася, у нас тут є ринок Білочка, і там є дуже класний магазин. Там є різні імпортні товари, беру там завжди ось таку барілу. Різні там є макарони, спагеті. Мені подобається лапаста і ціна гарна на барілу там. Взяла сметанку, взяла ось такий протеїновий йогурт полуничний, мені дуже подобається, мені здається, це має бути йогурт, можливо, ні, це новинка. Я там беру різні такі протеїнові штучки. Новинку для мене ось таке печивко лимонне, потрійне, також для Лізи. Це я в ОПАК заходила, там взяла чесночні пампушки, саме смачні із усіх, що я десь брала, це саме в Опаку. В нас є борщик, буде обід, саме борщик з пампушками. Взяла ось такий пармезан, в мене закінчується. Упаковки вистачає надовго, десь на 3 рази. Я роблю спагетті, тушу курочку, додаю, сьогодні буду додавати аджику, а потім сметанку, даю ось цю в кінці пармезан і засипаю варені спагетті. Ліза це просто обожнює.
По гарній ціні було згущене молоко, у нас вже закінчилось. Є й без цукру, думаю, її спробувати. А деколи додаємо у сирники, у млинці. Ну і була на базарі. Там взяла ось таку копчену ковбаску. Це домашня копчена ковбаска, дуже гарно виглядає. Маленький шматочок, щось цікаве приготувати. І ось такий балик до бутербродів. Запах копченого просто неймовірний. Також на базарі зараз гарні ціни. Ліза обожнює виноград. Я обожнюю персики, зараз по 75 гривень, виноград по 100, і білий був, і такий рожевий. А персики по 75, але подивіться, які вони дуже доспілі, мають бути супер солоденькі. А перчик мені вийшов взагалі на 8 гривень. Я подумаю, десь на наступному тижні буде час взяти більше перчиків і просто собі заморозити на зиму по такій ціні морозильну камеру. Гарна ціна, ми обожнюємо, беремо тепер постійно ось такі рожеві помідорки, ну і, звичайно, огірки. Ось така невелика закупка, біжу готувати для Лізи спагетті, прийде із школи.
Закінчити цей влог хочу невеликими знахідками у просторі. Нам ще потрібно було на подарунок, у нас має прийти подружка Лізи, що в неї було день народження, плюс Ліза дуже любить ці всякі штучки. І в просторі зараз завезли дуже багато цікавого до Хеллоуіна. В основному ми з Лізою на Хеллоуін йдемо на якусь вечірку. Перше, це ось такі камінчики. Тут зразу нам пропонують макіяж, якщо ви також йдете, ваші дітки чи ви на якісь вечірки, то тут навіть, бачите, показано, як треба все ліпити. Ось такі вушка, дуже подобаються саме з сережками. Був ось такий світильник, сьогодні Лізі дам, це буде як прикраса. І ще будемо їхати в село на вихідні, це буде наступний влог. Там у мене багато прикрас до Хеллоуіна, постараюсь вам показати. Це було дуже-дуже гарно. І Лісі, і так, секунду, хай виключу. І на подарунок взяла буде подруга, щоб разом погралися. Ось такі окуляри прикольні, там мають очі махатися, подивимося потім, як відкриє. І ось такі кажанчики Ліза обожає, це типу а-ля її тапалапки. Думаю, їй дуже-дуже сильно зайде. Ось такі невеличкі покупки у мене були. На цьому буду закінчувати відео. Побачимося дуже скоро. Зараз на вихідні плануємо, доки тато ще вдома, поїхати в село. Будемо там робити шашличок. Можливо, якщо зможу, встигну, зробимо чизкейк. Тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Всім па-па-па-па!